Вітаю вас на каналі Кабельок, інтернет-магазину, де є все для базової електропроводки. Одразу хотів би зауважити, що весь наш товар ми відібрали для вас за рекомендаціями професійних електриків. Зараз ми покажемо, які параметри має дійсно надійний кабель, на прикладі товару, який вас зацікавив, а саме ВВГНГ LS2 х 1,5. Робимо вимір. Реальний діаметр 1,365 міліметра. Детальний розрахунок перетону є на сторінці нашого магазину за посиланням під відео. А ще один важливий показник якості кабелю: це електричний опір жили, який ми вимірювали у незалежній лабораторії. Дивимось. Перевіряємо параметри електричного опору проводу, перерізом 1,5 квадрата, моножила, перший клас жили. Показник 11,840 міліом як бачимо, електричний опір жили, що використовується, не перевищує допустимих вимог і є нормою для якісного кабелю. Отже, обираючи надійний кабельок, ви обираєте безпеку.